В ці дні не лише наші співгромадяни, віряни Української православної церкви, але і багато нерівнодушних людей за кордону щиросердо переживають за долю святині нашої Святої Києво-Печерської лаври. І от сьогодні мушу вам екстрено повідомити ще одну дуже неприємну новину, тому що сьогодні, двадцятого березня, надійшов лист від керівництва заповідника Києво-Печерська лавра, тобто музею, на адресу самого монастиря Києво-Печерська лавра з повідомленням про те, що з завтрашнього дня, тобто з самого ранку, доступ до печер і ближніх, і дальніх, доступ для вклоніння мощам києво-печерських угодників музеєм буде припинений, обмежений у зв'язку з тим, що було створено Міністерством культури і інформаційної політики певну комісію, мета якої, як зазначено у листі, визначити наявність збереження і збереженість музейних експонатів, як вони називають мощі. І тому ця комісія буде працювати від двадцятого березня, до якого терміну не вказується у цьому листі, вказується лише, що на час роботи цієї комісії відвідувати печери, а також Хрестовоздвиженський, Анна-Зачатівський і Теплий храм наші віряни не зможуть. І в цих храмах не зможе відбуватися ані богослужіння, ані молебні, ані інші духовні відправи, які вже багато десятиліть щодня звершувалися заради духовного утішення всіх, хто приходив на молитву до Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Тому і намісник, і братія лаври надзвичайним сумом сприйняла цю звістку, і ми всі благаємо Бога і благаємо преподобних Антонія, Феодосія і всіх преподобних Києво-Печерських, щоб вони не позбавили нас свого молитовного покрову навіть у цей час таких особливих випробувань нашої віри, коли ми бачимо, що абсолютно атеїстичний і безбожний підхід державної влади, зокрема Міністерства культури і інформаційної політики, по відношенню до великих православних святинь, якими є мощі преподобних угодників Києво-Печерських. Тому іще раз із великим сумом я мушу повідомити, що з вівторка, з двадцять першого березня, ми, і так само і не тільки духовенство, але і паломники, які ці, в ці дні з усіх куточків приїздять до Києво-Печерської лаври, не зможемо потрапити до ближніх і дальніх печер на поклоніння святим угодникам Києво-Печерським. І коли відновиться це поклоніння і чи воно взагалі відновиться до двадцять дев'ятого числа, і чи воно буде після двадцять дев'ятого числа, наразі нікого не повідомляють, і велика є пересторога, що просто представники державного заповідника не дадуть можливості нашим вірянам звершувати молитву за нашу Україну, за владу і військо, за спасіння своїх душ, так як це відбувалося щодня в попередні роки.